Детально про крани, які ми використовуємо на своїх лимонадницях. Це крани із нержавіючої сталі, поворотні шарові, пластикові крани, клапанні. Для того, щоб рідина полилась, треба підняти ручку догори. Крани надійні, якісні, використовуємо їх від одного виробника з 2017 року. Нарікань до якості даних кранів немає. Стосовно кранів, які ви можете зустріти на дешевих лимонадницях в інтернеті, то ось виглядають вони ось так. Зовні схожі на кран із нержавійки, це пластиковий кран з написом Open Close. Конструкція крану ненадійна. Тут пластиковий шток і силіконовий виступ, який з часом спрацьовується о невеличкий отвір, який там є, і з часом може підтікати. Також прокладки N-типу, зверніть увагу, зачасту на цих кранах не конусні прокладки, а ось такого типу. І при встановленні, коли товщина скла не відповідає цьому проміжку між силіконовими частинами, ви скручуєте гайку і утворюється зморшка. Це вже приводить до нерівномірності, і кран може підтікати навіть під час встановлення. Але з часом, якщо навіть ви встановили його вдало, то може скло прорізати ось цю зморшку, і тоді вже точно буде кран протікати. Тобто не рекомендуємо саме ось такі крани використовувати, якщо бачите, що вони, не купуйте такі лимонадниці краще. І крани клапанного типу, більш-менш вони надійні, але ручка не така надійна, як на наших кранах. З'єднання ручки і клапану виглядає ось так. З часом може стиратися там і ручка відпадає. І прокладки, про які я вже розказав, N-типу. На своїх кранах ми використовуємо тільки прокладки силіконові конусного типу. Вони дозволяють надійно герметизувати з'єднання між краном та ємністю. Конструкція крану клапанна. Клапан без зняття з ємності відкручується, можна промити. Встановлюєте його назад і прикручуєте, будь ласка, до кінця. Тому що якщо лишити щілину, тоді клапан не стане на місце і відповідно може бути, ну не то що може, буде підтікати. Закрутили до кінця і все працює надійно. У верхньому положенні, ось такому, кран зливає воду. Зафіксовано і можете не тримати.
Кран автоматично закривається, якщо ви не до кінця піднімали, то він автоматично закривається. Саме це дозволяє дітям маленьким, які користуються, п'ють водичку, відповідно краще ось такі крани брати, тому що крани із нержавійки дитина може не закривати до кінця, і ви на ранок побачите калюжу, розбухлі меблі і так далі. Крани із нержавійки, які ми використовуємо на своїх лимонадницях, ось так виглядають, мають прохідний отвір близько 9 мм. Вони не забиваються, часточки лимонаду проходять крізь цей отвір. Міцні силіконові прокладки, конусні, надійно герметизують з'єднання. Також в нашому асортименті є крани із нержавійки з електролізним покриттям. Надійне, якісне покриття, це не фарба, не злазить, стійке до механічних ушкоджень, але в посудомийці не радимо мити, так як можуть бути агресивні миючі засоби, які можуть змінити колір крану. Щодо потоку кранів, які ми використовуємо. З нержавійки, пластиковий і кран, про який я вам розказував, за який ви можете зустрітись в інтернеті. Прохідний отвір його маленький, наливає ось так. На цьому про крани все. Всім гарного дня і вдалих покупок.